Шо ви, не забули ще про нашу бмв? Хто забув, давайте нагадаю. Купили ми це щастя покинути посеред городу за двадцять три тисячі гривень. Само собою не на ходу, само собою штрафами на сорок тисяч і само собою замучено життям. Ці серії про шлях відновлення цієї машини від стану замурзаного гнилого черпака до бмв е тридцять чотири в непоганому стані. У минулій серії ми виволокли двигун, а сьогодні будемо займатися зварюванням та фарбуванням підкапотки. Тож давайте без зайвих слів, полетіли.
It's some niggas on the corner getting high in California. Huh? Lil Johnny brought a gun and he
Ще один закулісний процес проведено, підкапотка поварена, і тепер можна готувати до фарбування. Це вже буде зніматись далі. Щас.
You never seen a dead body.
Так, дивіться, чим я зараз займаюся. Це у нас ґрунтування потрошку. Я зараз загрунтував тільки ті місця, де ремонтувались, ті, що варилися. Ось там теж. І ще в салоні. Ось тут були латки. І це все пройшовся епоксидним ґрунтом, потім ще пройдуся герметиком по шву, про всяк випадок, тому що там пори точно є. І взагалі основна задача на зараз — це підготовка до покраски, а тобто спочатку буде знову ж таки епоксидний ґрунт, потім акриловий ґрунт і потім уже фарба. Основна задача зараз — це зачухати це все. Тут дуже багато різних таких закайобрин, і це все треба якось, не знаю, зачухати, і, і це прям дуже мене лякає.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив?
Коротше, треба потроху робити. Це вже я проходився шліфмашинкою, пробував. Тут не так важко. А от важче отакі всі елементи, а їх всіх треба обробити, бо десь краска получилась, десь ще щось. Коротше, давайте приступати. Для початку трошки здуємо пилюку, стружку і так далі. Я вже під капотку мив двічі, але все одно навіть зараз вона знову брудна, бо один раз помив, потім щось заварив, знову вимазав. Тепер знов те саме. І зараз теж буду шкурити, і знову воно буде все в пилюці. Буду продовжувати, мабуть, шліфувати шліфмашинкою, бо тут ще є рівні поверхності. Ось, наприклад, лонжерон. Тут ще, коротше, де влізу, я буду шліфмашинкою зараз працювати, потім візьму їжака і буду зачищати всі рижики. Так що погнали.
One up in the belly and bullets and sirens. Concrete jungle seeing death in the shock of surprising. Mama praying like a pastor is deaf to my I see smokers on the corner and vigils appears. Stains of bloods on the block, plus his bloods on the block. Ain't the neighborhood watch when everybody got a Glock. Look, nights full of liquor is smoking my lungs. Johnny keep it ten toes, that nigga don't run. Look, grab his phone, call up some bitches, we chasing skirts. Wait, who was that? Who was them niggas? Pray they don't lurk. Wait, double back, spin round the corner and get to work. Oh, that's so and so.
Ні, ну чесно, виходить набагато швидше, ніж я думав. Це за вечір буквально. І завтра ще дотерти, там багато всяких місць. Ну, чесно скажу, от шліфмашинка, це перший раз я працюю шліф-, шліфмашинкою нормально. І дрелька з нормальними їжачками. Та ти що, все летить просто швидко. Вручну я б це тер, не знаю скільки. Так. А ти що думав, тільки тобі можна чай пити, я теж поп'ю. Коротше, за цей вечір я зробив стільки, скільки не міг собі уявити, тому що зараз робота завершена десь на сімдесят відсотків, залишилося ще десь тридцять відсотків, і я думаю, що це не займе багато часу. Я думав, це все, я буду чухати, ну, дні три точно, а я це зробив прямо, ну, за вечір. Я аж дуже, ну, дуже зрадів з цього. Коротше, п'ю чай і, і що? І все, походу, <laughs> на сьогодні. Буду продовжувати вже завтра. Ну що, тепер ми трішки в гаражі. Чому трішки? Тому що машина заведена не повністю. У нас пішов дощ, тому заздалегідь я завів машину наполовину в гараж. Мотоцикли далі завести не дають, але все одно це дасть змогу працювати далі. Підготовка майже завершена. Зараз я беру перетворювач іржі, обробляю деталі, точніше місця, де у нас є ще корозія. І потім вже обклеюю машину і починаю наносити епоксидний ґрунт. Поки наша хімія працює, давайте я вам розкажу одну штуку, яка мене тривожить. До речі, дивіться, як вона працює. Метал темніє таким синюватим кольором, темно-темно-синій, аж чорний такий. Весь цей час я думав, що ця бі ем ве у мене буде білого кольору. І до останнього я думав, що буде білий колір, нічого там думати не треба. Потім думаю, а може щось поміняти? Бо, по суті, я зараз її фарбую, і вона так і залишиться білою. Так, вона стане гарнішою, але такого прям вау-ефекту не відбудеться. Думаю, може поміняти колір. Які варіанти мені подобаються? Перший — це жовтий, бо їх дуже мало, і це такий яскравий колір, прикольний.
Е, другий варіант — це червоний, тому що це колір Феррарі, це е, машина, яка кидається в очі здалека. Я бачу, у нас у місті катається е тридцять шість, е, купешна, червона такого кольору. І вона настільки привертає до себе увагу, що це просто жесть. Я думаю, може і бі ем ве в такий колір забахати. І оце сижу, думаю, то білий, то червоний, то білий, то червоний. Жовтий я відкинув, тому що подивився відоси, фотки. Якось не дуже пасує їй цей колір. Тому зупинився на червоному та білому. Ситуація дійшла до такого абсурду, що я не знаю, може монетку буду підкидати і <laughs> обирати колір саме так, тому що мені подобаються обидва кольори, що білий, що червоний. А що обрати, не знаю. Ну і наступним етапом у нас буде замивка антисиліконом всієї поверхні, тому що дуже багато бруду і, в принципі, жирного матеріалу. Коротше, треба знежирити. Потім я буду обклеювати машину, всі місця, які треба не зафарбовувати, і після цього вже будемо ґрунтувати епоксидкою. Тому приступаємо до знежирення поверхні. Ну що, у нас з'явився ще один БМВшний покемон, Назар. Він допомагає обклеювати бі ем ве і зараз буде відбиватись ґрунт.
Привіт. Ярик, блядь!
Ну що, бі ем ве у нас обклеєна повністю. Гараж теж обклеєний. Позакидали все, що не треба фарбувати ганчірками. І зараз будемо мішати епоксидку. Ось така епоксидка у мене. Скільки там, мабуть, один шар нанести. В основному це треба для місць, які оголені металом, для того, щоб, ну, він не ржавів. Ну що, нарешті наша підкапотка вже в одному тоні. Хоч цей ґрунт, але виглядає вже офігенно. Ось такий результат. Це тільки епоксидка, далі ще акрил. І вже такий червоний або білий колір. Що два? Білий? Чи червоний?
Да! Да! Да!
Ґрунт у нас трошки підсох, і я вирішив промастити всі шви, там, де все потріскалось, там, де вичистив, коли підготовлював поверхню до фарбування. Коротше, де немає кузовного герметика, де він має бути, я його оновив, і тепер перед акриловим ґрунтом буде вже нанесений герметик. Коротше, як треба. Де всі якісь там тріщинки були, де герметик має бути, я його намастив. Виглядає не по заводському, от, не ось так. Трішки краще, може гірше, не знаю. Ну, візуально це виглядає, як на мене, краще. Ось, ніж ось це. Так, зараз ти точно подумаєш, що це я розсівся на задньому ряду в своїй бі ем ве, нічого не роблю і щось тут мені розказує. Коротше, я сів тут не просто так, а для того, щоб розказати тобі дуже цінну інформацію. Я думаю, ти точно знаєш, що кожна машина, кожен мотоцикл має бути застрахованим, але щоб це зробити максимально круто, максимально дешево, вигідно і так далі, просто заходиш у додаток Hotline Finance і це все робиш. Чому саме Hotline Finance? По-перше, у цьому додатку зібрані найпопулярніші страхові компанії. Тобто ти можеш вибрати серед багатьох страхових компаній ту, яка тобі більше підходить. Наприклад, мені підходить та, що найдешевша, щоб не переплачувати більше коштів. По-друге, для мотоцикла можна оформити страховку всього-навсього на півроку і не платити за страховку, коли мотоцикл стоїть у тебе на зимовці і нікуди не їздить. Тобто заплати на півроку і катайся тільки тоді, коли тобі треба. І третє, найголовніше, це те, коли ти вже вибрав саму дешеву, саму вигідну страховку, ти можеш ще використати мій промокод two wheel десять і отримати знижку в десять відсотків. Посилання на Hotline Finance я залишу в описі до цього відео. Використовуй мій промокод, отримуй знижку і радій тому, що ти зробив це максимально вигідно. Ну а ми продовжуємо. Ну що, нарешті визначились з кольором, взяв червоний.
Червоний.
Це у нас колір Поралу тридцять двадцять. Це схожий колір до Ferrari, це схожий колір до БМВшного Imola Red, це схожий колір до заводського Явовського. <laughs> Коротше, буде спортбайк, прям як Ява. Пішла акрилова, акриловий ґрунт, коротше. Полетіли. Все, Назар робить замочав. По-новому переокутували пленочкою і зараз беремо спортивний колір і робимо із бі ем ве або ж щось прикольне вайбове, схоже на Феррарі стару, або схоже на червоного Матіза. Підкапотка точно буде п-, круто виглядати, я думаю. Ну, зараз побачимо. До речі, у мене Honda, думаю, схожого кольору. Буде прикольно, якщо попадемо прямо в тон. Беремо суль.
Суль, вогурок, парадичка замачав, перепілка стегна пінної.
Єбано гарно.
Сука, убив нахуй. Кров пішла, протри може. Зверху бо капне. Бачок потік. Давай, спорт. Єбать. Ми вже нанюхались просто фарби, так що не... Та успокойся. Чи ти вже все? Накрасився.
It's some niggas on the corner getting high in California. Huh? Lil Johnny brought a gun and he about to run up on ya. Huh? We'll get high then, huh? He got P T S D. You never seen a dead body.
Так, що я хочу сказати? Це у мене була перша покраска, після якої я більше розстроївся, ніж зрадів. Тому що коли машина була у гаражі, вона виглядала як якась пожежна машина, вона дуже якогось морковного відтінку була. І я вже думав, що треба по-любому перефарбовувати. Коли ми її вигнали на вулицю, колір зовсім помінявся. Він став більш таким яскравим, червоним і нема такого відтінку, який мені здавався. Плюс до того я чисто поверху залив фарбою крило, і це тепер дало змогу уявити, що буде з машиною, якщо її пофарбувати в такий колір. В темноті мені подобається сто відсотків. Як буде на сонці, завтра побачимо. Так що так. До речі, давайте знімемо плівку, зробимо розпаковку. На відосі воно трошки морквяніше виглядає. Ну що ж, добре подумав про кольори і зрозумів, що все-таки я нав'язую собі, що воно мені подобається. Постійно шукаю причини, чому воно нормальне, чому воно гарне. Але перша реакція була «мені не подобається», і в принципі я розумію в глибині душі, що це просто повна діч. Цей колір просто жахливий. Потім я думаю, для чого я буду підбирати ці кольори, шукати цей колір Феррарі, якщо в мене є дуже гарний мотоцикл дуже гарного червоного кольору. Я можу просто поїхати на ньому і притулити пробник і приблизно підібрати такий колір. І що це тут таке гуде? Так, ще треба якось знайти цей магазин. А то вони тільки переїхали. Не треба, не треба. А ось, по-моєму. Ну що, у нас є шанси, що наша пожежна машина стане все-таки красивого кольору, кольору Феррарі. Я знайшов магазин, у якому є каталоги феррарівських кольорів. Це у нас Rosso Corsa триста двадцять два б.
І саме цікаве це те, що воно співпадає з кольором мого мотоцикла. Я виносив веєри і порівнював з кольором мого мотоцикла. Тобто я вдвічі задоволений, тому що це колір Феррарі, який я хотів, а ще більше задоволений тим, що в мене і мотоцикл кольору Феррарі. Тобто воно співпадає повністю за моїми смаками. Я не знав, що у мене мотоцикл теж співпадає з таким кольором, так що я вдвічі задоволений. Ну а тепер залишається тільки
Хуй вона, де я є?
пофарбувати це все і подивитися, як воно буде виглядати на машині. І чи справді воно буде такого кольору, яким є у мене мотоцикл і <laughs> Феррарі, а не стане якимось ось таким, не знаю, малиновим, бо воно зараз виглядає малиновим, поки не розмішане. Коротше, давайте пробувати.
You and me is like perfection.
Ось ця фарба в стаканчику теж здавалася яскраво червоною. Ну все одно трошки тут є відтінок такого морковного. Тут такого немає.
Oh, see, I've been missing your affection.
Ну, головне, щоб воно потім не виглядало не те, що як Феррарі, а як, як Жигуль. Це буде обідно. Ну, надіюсь, що буде все таки чітко.
Am I still your baby, or just holding on to memories and the way you used to make me crazy? Or did I do something wrong? Are we still going strong? Or you're stringing me along?
Коротше, топчик вообще. Мені подобається. От здається, на півтона щось міняється, але зовсім інша картинка. Не знаю, на, на відео може вам не дуже зрозуміло, але він прям стає червоним. Фу, я надіваю противогаз, бо можу вчадіти.
Vibe a little uh-oh, let's go. Boy, that's my cue.
Це воно. Це саме те, що я хотів. Це червоний, прям спортивний червоний колір. Прям те, що треба. Насичений червоний колір. До речі, у вас на камері, здається, він світлішим, ніж насправді. У мене трішки він краснуватіший, темнуватіший такий. Просто пушка. Коротше, я виходжу з гаража, нехай воно сохне і не буду дихати цим усім. Ну що, пішов у нас уже другий день. Я до цього часу ходив дуже часто в гараж, роздивлявся і думав, це класний колір чи не. Ну, мені подобається, чесно. От, скільки разів я не заходив, мені все влаштовує, це не так, як з отим кольором. Вон, покажи. По лівій частині у нас той колір, який зараз, і справа це цей морковний. Ну, коротше, це небо і земля, як на мене. На колір і смак усі фломастери різні, але, але на мій смак оце набагато краще. Давайте потрошку розпаковувати машину, бо вона вже висохла. Та ти що, двохлітрова Феррарі.
I need you to make it clear for me. I need you to keep it real with me. I'm on your mind. I'm ready to pull up on you and show you I want you. Boy, you just do it for me. <laughs> Even the homie said you suited for me, uh. But now the energy got hazy, oh. Tell me, am I still your baby? Or just holding on to memories and the way you used to make me crazy? Oh.
Ну що, бмв у нас на вулиці, давайте подивимося, як виглядає колір на сонці. Не знаю, як ви, я бачу, ну, це просто яд. Він настільки ядовито червоний, настільки спортивно <laughs> червоний. Просто як якась Феррарі, правда. Тупо феррарівський колір. Офігеть. Я зараз підтягну Хонду, щоб порівняти, як вони виглядають поруч. Я думаю, що цей колір навіть буде ядовитіший, ніж на Хонді. До речі, ось бачите, ну наскільки він класний, класний цей колір, а ще уявіть, що це буде не тільки просто акрил, а це буде акрил база плюс лак, тобто, тобто він ще буде глибшим виглядати. Коротше, я думаю, буде пушка. Дуже я сумнівався, що червоний це не буде якось сильно вульгарно, але колір буде просто яд.
Lines a little. Tell me if we lost the vibe a little. Uh oh, let's go.
На черпаку набагато ядовитіший колір. На Хонді він такий більш темніший. Ну, по крайній мірі, в тіні. Ну, коротше, да. Цей колір прям насичений такий. Але все одно вони схожі. Я оце зараз роздивляюся, не можу нарадуватись, тому що мені цей колір навіть подобається більше, ніж на Хонді. Хоча я переживав, що це буде набагато щось гіршим. Ну просто я дивлюсь на сонці, як оце виглядає. Не знаю, як вам вживу. Ой, <laughs> на камері, але мені вживу це просто настільки кайфовий колір, я не можу передати. Якщо повністю машина буде в такому, це настільки буде яскравий апарат. Це просто жесть. У мене Honda супер яскрава, але це ще яскравіше. Я в ахері просто. Тут, до речі, треба буде дофарбувати. Наскільки ядовитий колір, це просто жесть.
Ну що, підкапотка у нас вже готова. Тим часом почалась вже в нас така серйозна осінь, вже дуже холодно, мерзотна погода, дощі, і я трішки розстроєний через це, але нічого страшного. Потрошку працюю. У наступному відео продовжимо малярку вже по салону та багажнику, купимо нові крила і так далі. Якщо що, наступна серія вже знята та змонтована, і скоро я вже виставлю продовження. Тому хто не підписаний, я знаю, що таких людей дуже багато, хто дивиться не підписаний, зробіть це прямо зараз. Підпишіться, щоб не пропустити наступний відос. Ну і для того, щоб мені розуміти, наскільки сильно ви чекаєте наступний відос, поставте, будь ласка, лайк та напишіть якийсь коментар. Я читаю абсолютно всі коментарі і особливо приємно бачити там щось хороше. Коротше, всім дякую за перегляд, побачимось у наступній серії, до побачення.